Працівник комбінату «Запоріжсталь» Олександр Буткевич прийшов на новорічну шоу-програму до обласної філармонії зі своєю родиною.
Очікую позитивних емоцій та те, що у дитини буде веселий настрій після програми.
350 дітей працівників запорізьких підприємств Метінвесту, комбінату «Запоріжсталь», Метінвестпромсервісу та Запорізького ливарно-механічного заводу поринули у казкову атмосферу шоу-програми «Принцеса та її суперсила». Білети малеча отримала у подарунок від Метінвесту.
Це така вистава, в якій ми хотіли би показати для дітей сенс того, що кожному з нас є своя суперсила, яку кожен з нас може віднайти. В певний час свого життя вони можуть змінюватися, але є певні такі характеристики, як доброчесність, чесність, доброта.
Вистава подарувала малечі багато емоцій. На сцені запальні танці, улюблені герої та музика. Але завдання у акторів не тільки розважати дітей.
Намагаємося пробудити в дітях думку про те, що все в житті залежить від них, і ті внутрішні суперсили, які в них є, допоможуть їм в житті стати тим, ким вони захочуть. Ну і, власне, завдяки навіть внутрішнім суперсилам наші Збройні Сили України сьогодні роблять так, щоб ми могли показувати цю казку.
Цікавинкою вистави стали переспівані хіти з популярних мультфільмів «Аладдін», «Шрек», «Поганці», а також з відомого на весь світ українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Підтримка родин співробітників – традиція Метінвесту. У грудні діти працівників запорізьких підприємств компанії відвідували вистави в обласному академічному театрі ляльок, цирку та у центрі культурних послуг. На додачу майже 5,5 тисяч дітей запорізьких співробітників Метінвесту отримали смаколики до новорічних свят. Відволікти дітей від складного сьогодення та подарувати гарні емоції – це чи не найголовніше завдання.
На мою думку, це дійсно дуже важливий захід. Я вважаю, що тим паче у такий складний час, що їм потрібно щось таке веселе та казкове, ще й у новорічні свята.